Куди ви їдете?
Вони постійно йшли. Відкриваємо вогонь з ер пе ге, стрілкової зброї. Вони лізуть, вони йдуть.
Хоть под колонну ложись.
У нас було вісім гранат і вісім машин. От всі машини ми підірвали. Пам'ятаю, дуже добре пам'ятаю ці дні, ці дати. Е, інколи боляче згадувати це все, але воно залишиться вже на все життя. На той час, коли вже ми чули вибухи, да, може ще не розуміли повністю, е, як, як, наскільки це все серйозно, але вже е, Нацполіція, я бачив, що Нацполіція вже в місті Чернігові вже працювала на сто відсотків. Тоді я ніс службу до вечора, до пізнього вечора, і на двадцять п'яте лютого я вже зранку ніс службу не в місті Чернігові, а на нульовому блокпосту з боку міста Ріпки, це сторона Білорусі. Здійснював перевірку транспортного засобу, перевірку документів осіб, хто заїжджає, хто виїжджає. Була підбита техніка ворога, тяжка техніка. Були полонені російські солдати. Я розумів, що я ризикую, але тоді, ну, треба було комусь це робити. Я бачив е, хлопців, які були на нульовому блокпосту. Вони не робили виходи, вони там здійснили, вони там несли службу на тому блокпосту, але коли були прильоти, а прильоти там були постійно, міномети були, танки були, е, касетні ракети були, е, вони не розбігались. І це надавало мені от сили, я бачу, що воно падає за десять, п'ятнадцять, п'ять метрів. Ніхто нікуди не розбігається, хлопці стоять. І це давало натхнення нести далі службу. Я знав, що в мене за спи-, за спиною є хлопці, якщо навіть зі мною щось станеться, там просто не дадуть їм пройти. Ворогу там не дадуть пройти, вони будуть стояти до останнього. двадцять восьмого лютого двадцять другого року, знаходячись на даному місці, зі своїм командиром, колегою, другом, його, так скажу, батя, батя, його позивний був батя, ми виявили ворожу колону з важкою технікою. Це був день, техніка була вже пошкоджена, але не дуже, візуально була ціла. Було всього вісім машин, був тигр, це бронемашина, Два танки було, два Б Т Р, дві тенові машини. І вони підтягнули тягач, я так зрозумів, щоб забрати цю техніку. Ми підійшли до даної техніки, до даної колони десь за метрів шістдесят. Подивилися, що ходить піхота російської армії. Чоловік шість-вісім їх було тут. Батя мені сказав, що Олег, оце твоя позиція, ти звідси, от бачиш той танк? Кажу, бачу. Ти через три хвилини ти спрацюєш по цьому танку з Ер Пе Ге. Зрозуміло, що танку практично нічого не буде, але ти спрацюєш. Була поставлена постановка завдання, щоб піхота, яка знаходилась там біля колони, яка оглядала цю колону, щоб вони просто якось зреагували, кудись намагались або втекти, або ну, вступити в бій. Я вийшов на позицію, яку він мені показав, зробив постріл з Ер Пе Ге.
Так буде з кожною сволотою, яка піде на українську землю з війною. Дивіться. Отак. Отак буде з кожним.
Бронемашину намагалися завести, щоб забрати її до себе туди, до міста Чернігів, але не змогли. Е, у нас було вісім гранат і вісім машин. От всі машини ми підірвали. Е, відкривали люк, спрацьовувало Б К, боєкомплект, відлітало все. На одному Б Т Рі були, було багато ящиків стрілковою зброєю для автоматів, яка теж почала спрацьовувати. І після того, як ми знищили всю техніку, візуально вже ми бачили, що все горить, ми повернули, почали повертатися, тому що, як сказав батя, не, не всі, не всіх ми зачи-, не, він зачистив. Я йому ще кажу, о, Петрович, кажу, а нас тут от, всього два чоловіки, чому, ну, а їх же більше. Почали відходити, е, зайшли в населений пункт. І дякуючи е, нашим людям, які побачили, які бачили, що там горить усе, і побачили своїх е, солдатів, е, які, е, і ми були пішки, вони кажуть, давайте, ну, може ви машину, ось у нас є машина, старенька Волга, але ну, там палива мало. Не знаємо, доїдете ви до Чернігова чи ні, але нам оперативно, максимум подалі треба було від'їхати з цього місця, тому що нас могли доганяти. Ми доїхали е, до міста Чернігова, живі і здорові. Була ситуація, коли біля самого Чернігова стояли наші, були виставлені противотанкові міни.
е, які е, були зняті російськими солдатами в вечірній час. Ми вийшли, поставили ці міни знову назад. Там було десь на одному місці було сорок мін е, противотанкових, і чуть вище сю- від Чернігова подалі, і ще було десь сорок мін противотанкових. Е, тобто російська група е, пройшла, зняли ці міни, але їх залишили на краю дороги. Ми розставили ці міни е, знову назад. А вже темніло, і йшла колона. Перший е, об'єкт спрацював. Е, танк тоді розвернуло, він злетів в кювет, і е, особовий склад, він залишився живий, але е, втік. Потім, коли підійшов Петрович уже, е, Валерій Петрович, е, командир танка повернувся. І так був у нас полонений. Він спочатку не признався, е, що він командир танку, він сказав, що я танкіст.
Откуда вы сам?
Тульская область.
Танкист?
Так точно.
Стрелял?
Никак нет.
Люди, які перебували в окупації, розповідають, як вони ризикували, щоб передати інформацію, скільки техніки зайшло в те або інше село. Я просто хочу подякувати і цим людям, які передавали цю інформацію. Це дуже допомагало Збройним силам України і всім іншим службам, які за- е, брали, е, брали участь в обороні міста Чернігова Чернігівської області.